Лозівським спортсменам вручили подарунки від відомого німецького професійного футбольного клубу. Захід відбувся 6 лютого у стінах дитячої юнацької спортивної школи «Юність». Футбольна форма, маніжки та професійні м'ячі вихованці спортшколи отримали після проведеної 29 січня онлайн-зустрічі з представниками футбольного клубу «Боруссія» та учнями однієї із німецьких шкіл міста Вупперталь, які також, як і юні лозівчани, захоплюються футболом. На цьому ж заході відбулося й відкриття дитячої спортивної фотовиставки під назвою «Футбол, футбольне поле, ми», мета якої – об'єднати дітей з німецького та українського міст через їхній спільний улюблений вид спорту. Організували зустріч та передачу подарунків від німецького футбольного клубу «Боруссія Дортмунд» для юних вихованців ДЮСШ «Юність» креативна директорка ТРК «Вектор» Марина Ткачук та її чоловік, які підтримують дитячий спорт. Директор спортивної школи Олександр Холодинський подякував організаторам та німецькому футбольному клубу за подарунки і зазначив, що співпраця з футболістами з Німеччини продовжується.
Ну, для дітей це важливо, тому що ми живемо в тяжкий час, постійно під сиренами тренуємося. І ця підтримка для дітей важлива. Це професійні м'ячі, які ми отримали, які грають Боруссія Дортмунд, Шахтер Донецьк з цими м'ячами. Це дуже гарні м'ячі. Я дякую сім'ї Ткачук, Марині та Іллі за ту допомогу, за ту підтримку, яку вони нам сьогодні надають. Також хочу подякувати футбольному клубу Боруссії Дортмунд, фан-клубу Боруссії і всім причепним, хто долучився до цього проєкту. Сподіваємось на дальнішу співпрацю і сподіваємося, що ми влітку відвідаємо Німеччину. Це важливий для нас проєкт, який ми будемо підтримувати і далі. Ми спілкуємося кожного дня майже, і у нас така ціль, щоб влітку діти відвідали Німеччину. Будемо над цим працювати.
Німецьким дітям, які були присутні на онлайн-зустрічі та які захоплюються футболом, від Лозівської тергромади також передали символічні подарунки та солодощі.